Четвер, двадцяте червня. Як позбутися страху? Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Євангеліє від Луки дванадцять тридцять два. Патриція була товариською, завжди з радістю піклувалася про свою сім'ю, з материнською турботою доглядала за своїми трьома дочками, підтримувала їх у підлітковому віці. Однак тепер усі вони вийшли заміж і переїхали в різні міста, а її чоловік усе частіше відлучався в ділові поїздки. Вечір за вечором Патриція проводила на самоті. Вона довго сиділа і думала, яка тепер у неї мета в житті. Її огортав страх, коли жінка намагалася заснути в порожньому будинку. Патриція розуміла, якщо вона нічого не зробить зі своїм страхом, він вийде з-під контролю. Їй потрібно було обов'язково сконцентрувати увагу на чомусь позитивному. Патриція звернулася до Бога. Вона попросила, щоб він дав їй якусь ясну мету, за яку вона могла б ухопитися. І Бог відповів. Патриція зрозуміла, що може перетворитися на буркотливу, невдоволену і нервову жінку, яка думає тільки про свою самотність. Або ж вона може змиритися з цією ситуацією і спробує з радістю допомагати іншим. Патриція зосередила свою увагу на обітниці. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Яка чудова обітниця! Бог звільняє нас від усіх страхів, коли обіцяє нам нове майбутнє, яке готує для нас. Незважаючи на наші життєві обставини, Бог приготував для нас радісне майбутнє. Наш Господь говорить: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство». Євангеліє від Луки дванадцять тридцять два. Будьте міцні, не лякайтесь. Ісаї тридцять п'ять чотири. Патриція знайшла вихід зі свого становища. Вона позбулася своїх побоювань, зосередивши думки на тій меті, котру, як вона відчувала, Бог поставив перед нею. Його заклик зайняв центральне місце в її думках. Вона знайшла альтернативу постійним думкам про самотність і небезпеку. Патриція звернулася до всесильного Бога, щоб він допоміг їй здобути мету.
Вона вже не була пасивною жертвою обставин, вона не була нерухомою мішенню. Патриція усвідомила, що Бог сильніший за будь-які побоювання. Страх невір'я відступить перед живою вірою. Страх бачить усе найгірше, віра бачить найкраще, що приготував Бог. Віра знає, що в Бога є чудовий план для нашого життя. Коли вас долає страх, дозвольте вірі відігнати його від вас. Зосередьте увагу на Божих обітницях та живіть у надії.